Всім доброго дня. Сьогодні у нас вихідний. Юра теж вдома сьогодні у нас, бо цілий день тривоги, в школу не пішли, дистанційне. Хочу зараз з вами зробити патчі. Замовила собі патчі з мейкап. Ось тільки що їздила, я їх забрала. І зараз хочу з вами їх попробувати зробити. Це виробник Корея. Заказала патчі, дуже багато гарних за них відгуків, тому захотілося замовити. Коротше, там около п'ятдесяти відгуків і всі типа позитивні. Патчі із гіалуронова кислота, пептиди, коротше. Ну, якісь такі. І з запахом троянди, ну, з екстрактом троянди вони йдуть. Ціна відносно недорога, щось сімсот вісімнадцять гривень чи щось таке. Ну, з доставкою мені вийшло вісімсот гривень, коротше, вісімсот з копійками. Ось так виглядає баночка. І дуже їх всі хвалять чомусь. Мені аж цікаво стало попробувати. Ні, ну я чула, що Корея косметика гарна. Захотілося і мені спробувати. Ось такі вони рожеві на вигляд. Ну, пахнуть трояндою, да, дійсно. М-м, пахнуть дуже. Є ось ця ложечка для того, щоб е, брати їх. Так, я ось намочила вже спонжик. Зараз витру. Отак все. Те, що в мене тут є, бо я зранку вмивалася і мазала кремом, а патчі треба наносити, щоб під глазами нічого не було, тільки очищена шкіра. Ще цікаво, як патчі ви ложите, пишіть в коментарях. Бо я бачу по-різному, хто як придумав, так і ложе. Хто отак ложе, хто в іншу сторону. Я зазвичай ложу ось отак, а сьогодні хочу попробувати чомусь отак, бо бачила одній блогерші, вона їх ложила ось так. Хоча я зазвичай їх в іншу сторону клею. Ну, сьогодні попробую так. Ну, нічого, спробуємо. А потім вам розкажу, як відгуки правдиві чи неправдиві, чи та, також мені сподобалось. Тепер буду з патчами прибирати в хаті. Зараз он кокосик лежить хм, на одіялкові. Щас тут поприбираю, поприбираю в куки в вольєрі. І сьогодні ще в планах буде зробити салат. Поїхали, все купили на салат. Хочу зробити салат з крабових паличок. Сьогодні давно не робили, чомусь захотілося. Так що буду ходити така красива з патчами.
Зараз покажу, що купили. Яйця на салат, дві баночки кукурузи, паличку ковбаси, бурюнка у каву, упаковочка крабових паличок на салат, майонез на салат і огірочки. І оце в нас все вийшло дев'ятсот гривень. Коротше, зробити салат, тут все на салат, кроме, кроме бурюнки. Так, я вже з патчами хожу, ну, півгодинки десь треба знімати, бо їх теж не треба переношувати, того що вони зразу віддають вологу, а потім почнуть забирати, як висохнуть. Оп. Ну, звичайно, з першого разу сказати важко, це треба хоч тиждень їх поробити, щоб поняти, чи дають вони якийсь ефект, чи ні. Ну, подивимось, подивимося. Варю картопельку на салат. Яєчка ось зварила, вже почистила, вже висипала кукурузку. І зараз у мене є така штучка для яєчок. Я буду видавлювати яєчка. Потім наріжу крабові, огірочки, поки і звариться і картошка до того часу. Так, накришила все. Осталося тільки дождатися картошечку. Ось уже кипить, звариться, трошки вихолоне, поріжу картопельку туди і майонезом, і все. Поки що так накрию, і хай стоїть. Все в мене готове, крім картоплі. А ще хотіла показати свої обновочки. Купила собі такий светр червоний, щось мені червоного захотілося. Один светр купила, це інший бренд Серіано, це турецький бренд. Дуже гарна якість, мені взагалі дуже подобаються е, светри від, цей, ну, від цього бренду. У мене дуже багато светрів в прошлому році я купляла і в цьому році від Серіано. Дуже гарна якість. Така ось ниточка, трошки як люрікс, така блискуча. Е, Комір такий, горло така стієчка. Ну, такий звичайний, ну, якісний, гарний светр з джинсами. Дуже гарно. Зараз вам ще покажу. Взяла собі на зиму такі ось тапуліки. Ось такі з пухом. Це натуральна шкіра і натуральний мех, хутро. Ось такі взяла собі тапулечки. Зараз вдягну, покажу.
І ось нові так з цими джинсами. Ну, носки, звісно, в мене такі домашні. Виглядають такі гарні тапуліки. І зараз ще покажу вам, яку купила собі на зиму нову курточку у кольорі шоколад. Навіть ось чохол уже вділа шоколадний колір. Коротше, мода помішала на шоколаді і мене. Кокос он стоїть, не відходить. Коти ось сплять постоянно. І ось таку взяла собі курточку зимову. Така дута, тепла, коротенька. Мені хотілося коротеньку. У мене довга курточка, якщо прям е, дуже холодно, є така прям довга-довга. А це така коротша. Тут натуральне хутро. Брала я її не в інтернеті виписувала, а в Полтаву їздила в Т Р Ц Києві. Взяла і тапуліки в Т Р Ц Києві я купляла, а светр виписувала в Instagram. Якщо комусь подобається, можу тоді написати ссилочки, в якому інтернет-магазині я брала светр. Така вона об'ємна, гарний глибокий капюшончик. Ну, мені дуже подобається колір, це просто бомба. І отак можна ходити, прям з цими ось тапуліками, ця курточка. Дуже гарно. Ну, мені дуже подобається. Пишіть ви, як вам моя нова курточка. Тут такі ось штучки. Це можна зняти. Такі затяжечки. Хутро теж знімається. Боже, кокос уже рве мою сумку з-під курточки. Кокос, ти вже шкодничаєш, да? Ти вредний собака. Що за вредний собака? Так що така? Ось такий колір, ось він передається якраз добре. А це вже знайшов чек з курточки. Кокос. Ось кому цікаво, як називається, щоб вірно написати бренд цього светру. Там не тільки светри, в них є костюми, в'язка, цей сиріана. Ну, якість просто, ну ось, ви бачите. Ідемо дивитися, чи зварилася наша картопля, поки ми вам показували наші обновочки з кокосом. Ну, вже що той, що дощ. Щось пару хвилин і буду виключати.
Так, картошечка зварена.
І пол появився зразу.
Да, і ми на фінішній прямій накришить салатику.
Ми?
Ми. <laughs>
Ой.
Я дивлюсь.
Та ти прийшов вже на кінець, аби ти хоч дивився спочатку.
Да, не участвую.
Ти прийшов на кінець уже салата.
Ох, який красота.
Щось майонезі.
І куки тут робить.
Куки пробував, пробував. Зацінив.
Пробував паличку. І що з'їв? Та кука все з'їсть. Оп. Оп. Так, і скоро буде ням-ням.
Так, зробили салатик. Такий красивий вийшов.
Бомбовий салатик.
Хоч попу покажем сьогодні в влогі.
Да.
Бо попа цілий на роботі, що ти п'єш, покажи всім.
Сочок п'є.
Сок яблучний.
Яблу... Яблуковий.
І салатик по ложечки попробували. Смачний, зараз настоїться в холодильнику. І можна буде вечеряти. Вийшли з кокосиком на вечірню прогулочку. Кука, та не бігайте, тебе так не знімеш. Бігає. Швойка мала. О, піся. Молодець який ти. Да? У мене ще даже розочки є. Погано видно. Вон ще даже пуп'янки є. Так, насипаємо пробувати салатик. Папа буде.
Зараз будемо пробувати салатик. Я як в ресторані собі кружочок постелив. Все, все чотенько було, да.
Антураж. Антураж кокосик теж жде чогось.
Да.
Так що всім смачного, хто вечеряє, да.
Сейчас будемо пробувати. Да. Всім смачно. От, даже тарілочку мию, як вкусно мені було.
<laughs> Кокосик ось теж стоїть, жде. Ну.
І що? І там дивиться кіно?
Угу.
Ходячих мертвяків Деріл Діксон.
Да.
Ходячі мерці. Ми колись дуже давно ще починали дивитися настоящий серіал.
Це ще даже ми, даже ми ще були не женаті.
Да, ще не одружені були, наче да, дивились в тебе.
В мене дома, да.
Дивились на ноутбуці, я привозив ноутбук, і ми дивилися там.
В батьків, да. Да, да.
І з першого сезону,
Та це в якому году було? В дев'ятий, восьмий він почався.
та, мабуть, дев'ятий, да, десь так.
Да.
І то ми дивились. Фанатіли від цього серіалу.
І Юра родився, потім дивилась.
Ну, я його не додивився, ти, мабуть, додивилась, да, його?
Ні, не додивилась на Йонити.
Ні, не додивилась? Ну.
То що там почались розборки між людьми вже, а не зомбі.
А то вже не цікаво, а нам не ці мертвячки.
Да, коли лозять, інтересно.
Да, оце це бомба.
Ну да.
Чому б вам не почати, а я приготую вам перекус у дорогу. Так, як це завжди було. Покоління.
Ось який красавчик Mops. Да? Кокосюна? Кокос, ти красивий хлопчик. Каже всім пока і до нових зустрічей, да, Кока? Каже пока-пока.